Корисний ідіот, він виконує функцію підтримки основного ворожого наративу.
Чому корисний ідіот? Тому що до ідіотізму, до абсурду можна довести практично будь-яку ситуацію.
Вони найкраще вміють використовувати ті тріщини в громадській думці, які у нас вже є, ті розлами.
Перше, вони створюють контрольований хаос. Вони створюють ілюзію плюралізму думок, вони створюють віртуальне середовище, кероване е, вручну, і переміщують його в інформаційний простір. Наприклад, якби там намальовану хмарку ми, значить, носили по, по подвір'ю, і в якийсь момент нам би здалося, що вона дійсно похожа на те, що на небі. Але це такий транспарант, просто, який носять, носять заховані люди. Оце е, ще одна категорія діяльності. Друга, вони е, з'являються і зникають в чітко окреслений час, коли ті чи інакші теми можуть бути чутливими для масової аудиторії. Станом на зараз це мова, релігійна тематика, довіра до вищого керівництва країни.
Корисні ідіоти і ті, хто за ними стоїть, давайте говорити про тих, у кого є цей порядок денний, та і я вважаю, що за цим, в принципі, російські спецслужби стоять дуже великою ймовірністю, тому що вони, в першу чергу, бенефіціари цього всього. Вони найкраще вміють використовувати ті е, тріщини в громадській думці, які у нас вже є, ті розлами. Е, буквально сьогодні, вчора почали обговорювати хвилю е, інформації фейкової, яка розганяється в соціальних мережах, про головнокомандувача Генштабу Залужного, е, зокрема його фейковий пост про те, що контрнаступ зазнав невдачі, а він знімає з себе за це відповідальність, тому що влада його не чує, зброю йому не дає, дуже багато солдатів загинуло. Чому цей меседж запускається? Тому що багато людей хочуть в це вірити, що люди виснажені, і тому що люди читають в новинах про якийсь невідкритий, але він є, конфлікт між Офісом президента і головнокомандувачем Генштабу.
Вони не відвертають увагу, вони привертають увагу до своїх наративів, навіть не своїх. Тому що корисний ідіот, він виконує функцію підтримки основного ворожого наративу. А людина така істота, що вона, коли бачить, що ну, велика кількість людей щось підтримує, ну, напевне, в цьому щось є. Треба піти подивитися. Ну, от і ходять.
Буквально днями з'явилося відео про те, як українські спецназівці діють в окопах росіян на півдні України, тобто на окупованій території.
В бою вбивають озброєних росіян, але це відео почали банити через те, що, мовляв, росіяни були беззбройними. Тобто те, що це були громадяни Росії і військовослужбовці окупаційних військ, корисних ідіотів абсолютно не, не обходило. Тобто вважалося, що це нормально, ну добре, хай так буде. Думаю, що насправді тут е, чому корисний ідіот? Тому що до ідіотізму, до абсурду можна довести практично будь-яку ситуацію. Якщо мати певні навички, якщо розуміти, як це працює, якщо розуміти, в який спосіб треба рухатись далі.
Взагалі, ви б здивувалися з точки зору от їх діяльності, яка, яка, який великий спектр корисних ідіотів взагалі був в історії. Не знаю, починаючи від філософа Платона, який намагався робити політичну кар'єру і перший раз вчити царів, значить, мудрості, перший раз його продали в рабство, щоб не був такий розумний, а другий раз його син теж його полонив, від нього змушений був тікати. Там нещасний Ніцше, який написав е, просто поетичний твір, який, якби там знав, що його там приписують до родоначальників нацизму, перевертав себе в труні і так далі. Всі депутати Верховної Ради, які проголосували за ядерне роззброєння України. Населення України травмоване Чорнобильською аварією, яке підтримувало цю опцію розмови, це сто відсотків корисні ідіоти. В нинішні часи це всі без винятку виборці, які віддають свої голоси за політиків, які щонайдовше через рік абсолютно не відповідають їхнім очікуванням. Тобто це дуже велика кількість людей. Якщо ми говоримо про якісь персональні, персональні історії недавнього часу, ну от історія з Тарасом Чорноволом. Ну, він час від часу стає таким от інструментом впливу або в внутріполітичній боротьбі, або ми ж не знаємо, як, як це напряму використовується. Чи, як правило, ворожий вплив ніколи не йде лоб в лоб. Він не через прокладки працює. Як в більярді. Одна кулька посуває іншу, та іншу, та іншу, а закочується кулька там імені Тараса, або там імені, імені Надії. І отак опа, значить, і падає в ту лузу, яку, яку потрібно. Ну, от оцей, значить, скандал телевізійний, в результаті якого він вигріб. От, от він прямий, прямий результат такої діяльності.
Російські спецслужби прекрасно вміють використовувати, вони на цьому напрактикувалися ще от за часів розквіту своїх, своїх інформаційних спецоперацій, активних засобів так званих, які вони напрацювали ще за радянських часів, і зараз вони роблять те саме.